Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. А саме це муасаніти. Хочу нагадати, що це камінчики штучного лабораторного походження, але за своїм блиском та переливом перевершують навіть діамант. За це його дуже полюбляють поціновувачі прикрас. Муасаніти мають різний колір від білого до чорного, червоного, рожевого, жовтого, блакитного та зеленого. Та ще є безліч варіантів. Ціна на ці вироби залежить від кольору. Прикраси доступні до замовлення. Здебільшого, якщо це сережки, то це пусети, але є сережки і на петлях. Тому, якщо комусь цікаво, які є моделі в наявності і що можна замовити, пишіть у Viber. Перші в показі це сережки. Модель це вже в нас була з блакитними. Це в нас сережки з блакитно-зеленим муасанітом та кубічним цирконієм. Розмір, діаметр 11 мм, камінчик муасаніту 6,5 мм, вага 3 грами. Це в нас пусети, звичайна тут, як в пусетах, застібка. До всіх додаю силіконові заглушки і зворотнього боку. Виглядають вони так немаленькі, об'ємні. Вага 3 грами. Вартість таких сережок 1350 гривень. Нагадую, що виробник надає на свої вироби сертифікати, тобто камінчики мають свій сертифікат. Срібна каблучка з блакитним муасанітом та кубічним цирконієм. Вага 2,9 грам, майже 3 грами, діаметр 8 мм, камінчик 6,5 мм, кубічний цирконій 1 мм. Є каблучки в 18 та в 19 розмірі.
Вартість 1450 гривень. Срібна каблучка з блакитно-зеленим муасанітом. Такий же самий діаметр 8 мм, камінчик 6,5 мм, вага 2,8-2,9 грам. Також каблучки у розмірі 18 та 19. Виробів по декілька. Нагадую, що можна замовити свій розмір. Кому цікаво, напишіть. Вартість каблучки 1450 гривень. Срібні сережки з блакитно-зеленим муасанітом та кубічним цирконієм. Діаметр 8 мм, камінчик 6,5 мм. Цирконій 1 мм. Вага 3,7 грам. Ці сережки вже йдуть на закрутках, але також додам заглушки. Ось вони так виглядають, як квіточка. Ще тут є додаткові камінчики. Вартість сережок 1650 гривень. До речі, можна створити ось такий комплект. Тобто до сережок виробник пропонує каблучку в якості комплекту. Срібні сережки з блакитним муасанітом та кубічним цирконієм. Діаметр 8 мм, муасаніт 6,5 мм, кубічний цирконій 1 мм. Вага 3,6 грам. Також ця модель йде на закрутках. Вартість сережок 1650 гривень.
Також можна створити комплект і з блакитним муасанітом у каблучці. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!